Скоріш за все, це зрозуміють тільки військові, але Бабай загинув як справжній воїн, і кожен е, воїн, який має честь, він може позаздрити його смерті. Тому що е, це не просто якась така, ну, там, шальна пуля чи якийсь уламок прилетів невдалий. Е, Людина загинула зі зброєю в руках е, і дивилася сміло в очі ворогу, прикрила собою групу свою своїм тілом е, і дала зрозуміти, що, ну, що у нас почався контакт. Тому я впевнений, ми дуже пишаємося їм завжди, дуже будемо його пам'ятати все своє життя і розповідати своїм дітям. У нас була така традиція, коли ми ще з Максом були в підрозділі в своєму, що кожна нова людина, яка приходила, ми розповідали історію про своїх загиблих братів. І щоб, ця, щоб їхні імена завжди жили в нашому підрозділі. Тому загинув він з честю і як справжній воїн.